Так, відео номер два, бо щось мій телефон знімає тільки по десять хвилин. Де, що тільки не робив у настройках, не можу знайти, де це воно щось з ним зробилося. Так. На чому зупинилося? На тому, що деревина це, це така структура, яка напоминає волокна чи ці трубки, капіляри, як у, у упаковочного ящика. Ну, так, щоб, щоб собі уявили, під мікроскопом. І ці упак... як, в ці волокна попадає волога, бактерії, різні там гриби, і, коротше, руйнують, ну, і поїдають клітчатку. Коротше, клітчатка руйнується і, ну, з часом виходить з ладу. Ну, тобто гніє, коротше, таке, одним словом, як происходить гнієння цього деревини. Чи цвіте, робиться чорна, така, чи сіра, і, коротше, деревина руйнується. Так що, щоб її захистити, треба ці капіляри закрити, щоб туди волога туди виходила желательно, а туди не попадала. Ну, так це саме було б оптимально. І ще обробити якимись антисептиками, там, ну, всякою, всякими речовинами, щоб убити головне оцих бактерій, які їдять саму клітковину. Так що зараз є на даний час. Є ще одна технологія, про яку я забув сказати вам. Ну, це технологія піддавання вогнем, ну, під прожару, чи як, випалювання вогнем. Ну, тобто береться деревина і випалюється або горілкою газовою, або так, це в мене вже телефон сідає. Або, зараз швидко вам скажу, і виходить, під час випалювання ти як за-, заплавляєш оці всі канальчики, це все воно заплавляється, як сплавляється. І туди смоли виходять із самої деревини, і як, ну, естественним способом ти це, як сказати, за-, затикаються всі канали, за-, блокується постачання туди вологи. І, само собою ж, проходить антисептична обробка, тобто під великою температурою воно це все, бактерії знищуються.
Ну, такий спосіб я подивився. Ну, деревина, звісно, <clears throat> потім треба щоткою брати металевою. Це деревину, те, те вугілля стирати, і виходить така певна структура. Ну, комусь подобається, комусь не подобається. Я так представив, як буде це виглядати. Та й відео бачив, де як зроблено, там є, ну, на других каналах. Мені це не сподобалося. То я рішив, коротше, предпочтення віддав, перевагу віддав маслу. Начав вивчати, що складається масло. А масло складається із, фактично, це основна складова частина, це лляна олія із льону. Ну, поміркував, і так склалося, що в мене ще після того, як я вирощував льон, два бега льону в мене ще залишилося. Є прес у мене олійний, ну, обикновений шнековий, коли займалися, там, давили ще й, ну, людям трохи, там, кому там, хто попросить. Цей, це, цей шнек залишився. Я пробував його запустити, попробував надавити олії із лляної олії. Ну, в принципі, надавив там п'ять літрів надавив, це навіть більше. Ну, п'ять літрів це чистої вийшло в мене олії, кстати, зараз покажу вам. Така лляна олія, п'ять літрів надавлено було, там ще трохи, ну, може ще там осталося. Ну, вона, вона напоминає, як вам об'яснити, ну, та сама олія фактично, тільки із гіркотою такою. Я її попробував, ну, вона чогось, я і в магазині купив, ну, лляна олія, бачите, просто вона, в принципі, як, як соняшникова олія, так, така й вона і лляна. Пахуча, в принципі, запах дуже хороший має. Там, типа, в кулінарії її використовують для салатів, для всього такого. Ну, специфічний запах у неї такий, смачний, коротше, запах, смак, смак і запах. Так, поінтересувався за цю олію, що нею фактично всі оці масла на основі олії. І з додаванням там невеликої кількості вісків, каніфолі, там, ну, деяких таких смол природних. Роз, розтоплюють його при, ну, на, ну, там, при вісімдесяти градусах, нагрівають олію, десь при, на, примерно на водяній бані. І цей, смоли, ці, смоли, ну, каніфоль, і віск, деякі там парафін додають. Ну, коротше, такий роблять цю суміш і нею фарбують, пропитують е, деревину. Деревина потім, я ж кажу, виходить, що воно глибоко проникає і, це, і блокуються ці пори. І факт тому, що ляна олія при висиханні, це є саме, як, як кажуть, канцероген, чи як, ну, як отрава. Даже кажуть, що ляна олія, нею можна отравитися. Получається, якщо вона довго стояла десь і, і ну, перестояла, згіркла, утворюються такі речовини, які отруйні, які дезінфікуючі. Ну, коротше, вони отруйні, для людини вони отруйні, для бактерій вони теж згубні, і використовується як дезінфікуюча функція цієї олії. На основі олійних цих олі, ляної олії раніше були основано всі фарби, фактично художники на основі ляної олії були як, виготовлені фарби. І ці картини, які зараз стоять по мільйон доларів, вони фактично всі були намальовані цими фарбами. Так що по триста, по п'ятсот років тим картинам, і вони зберігаються дуже в хорошому стані. І використовувалося полотно ляне, яке теж є з клітковиною. І воно це все пропитувалося, малювалося, там свої, понятно, технології були е, древні, і на, на цьому малювалося все. Так, що я зробив? Два рази обробив уже. Перший раз дуже швидко, багато, дуже прямо жирно я наносив. Зараз візьмемо досточку, бо це світла не стало у нас. Так, дуже жирно наніс на, на деревину, на деревину цей, як його, цю олію, вона практично його поглинула. Це я вже сьогодні наніс другий раз. Воно щас, ну ще, бачите, жирне. Треба, щоб воно пропиталося зараз, і його щас, це, і треба його зараз витерти, витерти цим, ну, тряпкою, чи ветошу, чи е, салфетками. Ну, коротше, треба витерти ізлишки. Бо воно все, бачите, воно зараз все, все, все як пропитане. Так, а третій раз треба буде зварити мені, ну, зварити. І використав, понятно, ще морілку. Саму, саму дешеву, саму звичайну морілку, під дуба, типа. Ну, взяв таку, такий краситель та й все. І додавав ще трошки десь Оце я став, отак, ну, морілку. Ну, щоб за- зафарбувати, затонувати, щоб було воно фактично, ну, якогось, якогось певного тону. Бо деревина, всі доски, вони різного кольору, там не практично підібрати дуже це треба. Тони, ск- чи як, складометри цих досток перебрати, щоб, ну, підібрати під один тон. Так, і, звісно, використовував ще розчинник. Використовують айспіріт або використовують скіпідар, щоб розтворити цю олію, щоб вона ще краще проникала в ці волокна. Тобто я це два рази пропитав, і воно десь буде в мене ще дві неділі, як кажуть, сохнуть, пропитуватися. І потім в конечному результаті треба вже зварити цей розчин із цього. Так, знову за... буде відео номер три.